РНБО доручила Міністерству оборони провести передислокацію українських військових, які перебувають у Криму. Також ухвалено рішення про евакуацію сімей військовослужбовців і надання їм житла у безпечних місцях. Про це заявив виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов сьогодні під час погоджувальної ради депутатських груп і фракцій у парламенті. Він зазначив, що нині на півострові існує реальна загроза життю і здоров'ю українських військовослужбовців і членів їхніх сімей, а також усіх патріотів, які зберігають вірність Україні. Сьогодні вранці російські війська захопили частину морської піхоти у Феодосії, штурмували український батальйон за допомогою спецназу, військових інших родів військ, двох вертольотів і кількох бронетранспортерів. Нападники стріляли з автоматичної зброї і використовували світлошумові гранати.
Після завершення штурму близько 80 військовослужбовців батальйону були на вантажівках вивезені за межі частини. На території Феодосійського морського порту їх допитували, звинувачили у всіляких злочинах, погрожували карними справами та тюрмою.
Пізніше, після проведення допитів, морпіхів відпустили. Командир військової частини Дмитро Делятицький і його заступник були вивезені за межі території батальйону. Місце їхнього перебування наразі невідомо. Над частиною піднято російський прапор, а в'їзд на територію заблоковано БТРами. Російські силовики штурмували і український тральщик «Черкаси». Близько 9 ранку озброєні люди на швидкохідних катерах спробували наблизитися до корабля. Український екіпаж маневрував акваторію озера Донузлав, аби не дати десанту висадитись. Військові запевняють, що не здадуться і стоятимуть до останнього.
У нас стоял приказ от командира, все поддержали его в этом, что стоять здесь, ну это не дело постоянно. Все поздавались, мы как бы считаем, что у нас боевая история нашего корабля такова, что просто позорить корабль мы не хотим, и позорить экипаж тоже не хотим.
Тримає оборону і екіпаж великого десантного корабля «Костянтин Ольшанський». Попри тиск, моряки залишаються вірними військовій присязі та готові виконувати завдання за призначенням.
Наразі залишається невідомою доля 8 військовослужбовців, зниклих у Криму. Ігор Воронченко, генерал-майор, заступник командувача Військово-морських сил України з берегової оборони. Юлій Мамчур, полковник, командир 204-ї бригади тактичної авіації, аеродром Бельбек. Олександр Кальян, підполковник, командир станції далекої навігації в Бахчисарайському районі. Дмитро Делятицький, підполковник, командир окремого батальйону морської піхоти, місто Феодосія. Ростислав Ломтєв, заступник командира окремого батальйону морської піхоти, місто Феодосія. Капітан другого рангу Дем'яненко, командир військової частини А-4398, місто Севастополь. Іван Миколая, начальник прикордонного поста СМТ Привітне. Олександр Філіпов, старший лейтенант, військова частина А-1956, місто Сімферополь.
Незважаючи на намагання зруйнувати систему охорони кордону та блокування підрозділів Держприкордонслужби у Криму, прикордонне відомство продовжує посилено нести службу як на півострові, так і на південній, східній та північній ділянках кордону. У рамках спільної з представниками МВС та СБУ операції «Кордон» тільки за минулу добу в Україну не пропущено 342 громадянина Росії, які могли брати участь у заходах з дестабілізації обстановки та напруження протистояння в Україні. Перевозили символіку провокативного характеру та предмети, які можуть використовуватись для нанесення тілесних ушкоджень.
Ситуація на державному кордоні України контрольована. Державна прикордонна служба проводить всі заходи по підсиленню охорони державного кордону. Ми зараз плідно працюємо з місцевою владою, з армійськими підрозділами і виконуємо всі ті завдання, які поклала на нас наша держава.
Патрульною авіацією Державної прикордонної служби України минулої доби обстежено 180 кілометрів українсько-російського та 200 кілометрів українсько-молдовського кордону. Підрозділи Азово-Чорноморського регіонального управління, дислоковані в Автономній Республіці Крим, продовжують виконувати завдання з охорони державного кордону України. На сьогодні у Криму через дії так званої самооборони не працює половина постів технічного спостереження. Разом з тим, прикордонники використовують інші способи відстеження та контролю обстановки.
Останнім часом при виконанні завдань по підсиленню охорони державного кордону ми багато, фактично повсюди бачили спочатку супротив нашого населення. Причому деякі елементи провокаційно змогли створити таку ситуацію, що прикордонники, які завжди традиційно з народом спілкуються і мають добрі відносини, були зустрінуті як люди, як воїни іноземної держави. Але враховуючи те, що в нашій структурі працюють досвідчені офіцери, прапорщики і контрактники, ми провели відповідну роботу серед місцевого населення, Показали місцевому населенню, що ми являємося невід'ємлемою частиною українського народу і охороняємо її спокій на державному кордоні. Фактично всі ці провокативні моменти були зведені на нівець, і зараз ми бачимо прекрасні відносини до прикордонників.
На морській ділянці кордону та чергуванні задіяні 8 кораблів та 17 катерів морської охорони Держприкордонслужби. На ділянках Одеського та Бердянського прикордонних загонів продовжується здійснення контролю за додержанням прикордонного режиму, в тому числі виставлені контрольні пости на автошляхах, які ведуть з півострова Крим на материкову частину України. Згідно з даними, отриманими з цих контрольних постів, спостерігається суттєве зменшення інтенсивності руху транспорту на цій ділянці. Разом з тим, кількість біженців з Кримського півострову збільшилась.
Близько сотні одеситів взяли участь в акції на підтримку Збройних сил України. Вони зібрались вранці в самому серці Південної Пальміри, звідти здійснили багатокілометровий автопробіг за межі міста в одну з військових частин. Активісти привезли воякам теплі речі, запасні частини для автомобілів, пальне, продукти харчування, а також зібрані кошти.
Мы должны показать своим военным, что они не в изоляции, что народ их поддерживает и всем, чем может, поможет. Чтобы они осознавали, что <clears throat> ту ответственность, которую на них возложили, она имеет достаточно серьезную почву в виде народа, который беспокоится за них и который всегда придет им на помощь.
За словами організаторів автопробігу, охочих допомогти армійцям з кожним днем стає все більше.
Кто с автоматом, кто с палками, все будем стоять рядом. Разом і до кінця.
До одеситів приєднуються і представники інших регіонів країни. Зокрема, учасники Київського автомайдану передали 700 літрів дизельного пального для вояків Одещини.
Действительно, что беда объединяет. Я хотел бы, чтобы беды больше, как говорится, не было. Еще раз говорю, что дай Бог, чтобы все было у нас решилось на уровне политических договоренностей. Ну, если придется, тогда мы, военнослужащие, мы давали присягу, мы будем выполнять свой конституционный долг до конца для того, чтобы защитить наших братьев, сестер, родителей. Как говорится, у десантников есть хороший такой девиз: «Кто, если не мы?» Поэтому
Підтримують армію і приватні підприємці. На потреби війська для закупівлі пально-мастильних матеріалів колектив «Стальканат Силур» перерахував близько 80 тисяч гривень.
Конечно, мы за мир, но в данный момент для того, чтобы наша армия могла нас защитить, каждый украинец обязан внести какую-то свою толику в повышение обороноспособности нашей страны.
Все, абсолютно все заводчане, которые работают на заводе, готовы поддержать украинскую армию в Крыму и где угодно, на любой границе. Ребята, которые призывались, как и я, служили все в армии и готовы до последнего служить стране.
Что, снимают флаг, да? Да, Свет?
Не дают снимать флаг.
Я не вижу.
На оружие, господи, господи, идут на оружие. И стреляют в них, не дают до флаг снять.
Да, Маш.
Стали стеной.
Как раз я тебе потом перезвоню.
Стеной стали, не дают снять.
Понятно. Ну хорошо. Я потом перезвоню.
Стали стеной, не дают им.
Наши стали?
Да, стеной стали.
Видно, все это снимается. Стреляет, кажет, да?